Ой, слухай, так затишно. Ти вже знімаєш, я готова. Вітаємо вас! Ми сьогодні у будинку 115 метрів квадратних. Це просторий житловий дім, у якому вже на даний момент проживають. І ми маємо змогу показати вам будинок не лише з оздобленням, а ще й з меблюванням. Але меблювання робили власники самостійно. Ходімо далі. Від передпокою у нас відкривається величезна, простора, мега затишна і навіть сонячна кухня-вітальня. Насолоджуємося кожним реалізованим проектом, тому що це справді унікальний і індивідуальний проект, який зроблений саме під ваші побажання, тому що розмір вікон може бути інший, розміщення вікон може бути інше, меблі ви можете встановити з іншої сторони і за дизайном та стилем саме ті, які підходять вам. А я вам хочу ще розповісти про піч-камін. Дивіться, піч-камін ми встановлюємо як додаткове джерело опалення. І саме ось така піч здатна опалити площу до 100 метрів квадратних. Тобто вся ця кухня-вітальня, коридор і найближчі приміщення, вони будуть в теплі від лише одної єдиної печі камін. Але щодо опалення, у будинку тепла підлога по всій площі. Розповідаю коротко про планування будинку. Ви вже бачили передпокій та кухню-вітальню. Загально в центральній частині йде довгий коридор, з якого виходить три окремі спальні та родзиночка цього будинку парна. Ходімо, оглянемо її. Перед тим, як зняти для вас парну, я, звісно, заходила туди і оглядала. І скажу так, що тут зберігаються особисті речі замовників, тому, коли будете писати коментарі, пам'ятайте, що ми знаходимося не у готелі, не у виставковому будинку, ми знаходимося вдома у самих замовників. Це душова, тут знаходиться унітаз з інсталяцією, вмивальник, дзеркало вже замовники собі встановили, пральну машинку. І та сама відпочинкова фішка цього будинку – це суха парна. До речі, це просто неймовірна опція, яка можлива при замовленні каркасно-модульних будинків, що лазня може бути не окремо на ділянці, а просто як окреме приміщення у вашому будинку. Далі буде перша спальна кімната, і вона особлива, тому що це дитяча.
Ще одна спальня. У цьому будинку вже підключена та функціональна рекуперація. Рекуператори встановлені у кожній кімнаті окремі. Хочу сказати, запевнити, що я справді стою зараз і розумію, що повітря надзвичайно приємне, якесь таке чистеньке і вологість комфортна. Тобто рекуперація, вона відчутна, повірте, ви у своїх будинках це відчуєте. Але окрім того, що рекуператор – це забезпечення чистоти та свіжості вашого повітря без втрати тепла, це дуже важливо в осінньо-зимовий період, це ще й годинник. Вам не потрібно вішати додатковий годинник, у вас вже є це на рекуператорі. Зараз покажемо вам крайню спальню, але хочу спершу сказати, що в ній справді втілені побажання наших замовників. Тут є свій домашній кінотеатр. Під проектор розетки вже заздалегідь були розраховані, що у нас на виробництві. Тераса – це ваш додатковий простір для затишку, для відпочинку, для спілкування з рідними та близькими. Тому обов'язково подумайте над тим, щоб до будинку у вас була тераса. А якщо ви бажаєте наступного року вже в'їхати у власний дім, пишіть нам за контактами під описом цього відео.